На спільній пресконференції з генсеком НАТО Марком Рютте український лідер заявив, що Росія знехтувала проханням США утриматися від ударів по енергетиці. Обіцяна тижнева пауза тривала лише кілька днів, після чого Росія завдала рекордного удару саме в пік морозів. Україна буде контактувати з американською стороною щодо цього.
Жорсткий момент цієї війни, коли росіяни знов знехтували зусиллями американської сторони. Було прохання президента Сполучених Штатів утриматись від ударів по енергетиці та по критичній інфраструктурі. Ви про це знаєте. На час зустрічі наших переговорних команд, і президент Америки говорив, що треба утриматись від ударів протягом тижня. Це дуже важливо було і важливе рішення. Фактично це почалося в ніч на п'ятницю, і у ніч на сьогодні росіяни, на наш погляд, порушили обіцянку. Тобто, або Росія тепер вважає, що в тижні неповні 4 дні замість 7, або вони реально роблять ставку на війну і тільки, і просто дочекались найбільш холодних днів цієї зими, коли на значній території України більше ніж мінус 20 за Цельсієм. Сьогодні був рекордний російський удар, важкий удар, безумовно, по застосуванню балістики. Антирекорд, я б сказав, було 28 крилатих ракет, а також ще 43 ракети різних типів, які заходять на ціль по балістичній траєкторії і можуть бути збиті тільки системами «Петріот». Те, що Росія робить, завжди чітко свідчить про наміри Росії. Ми вважаємо, цей російський удар справді порушує те, про що домовлялись американська сторона, і повинні бути наслідки саме цього. Всі бачать погоду, найбільш складні дні, найбільш холодні дні саме цієї зими зараз, і саме удари по інфраструктурі, передусім по енергетиці, щоб позбавити людей можливості мати електрику, опалення, позбавити людей тепла і влаштувати блекаути. Це справжнє ставлення Росії до всього, що відбувається. Ми будемо контактувати з американською стороною щодо цього. Я розраховую, що партнери не мовчатимуть про те, що відбувається. Критично для усіх і надалі підтримувати захист нашої країни, захист наших людей. Проти балістики працюють найбільш ефективно, ви це знаєте, Петріоти. Це означає, що потрібні ракети більше.